Валентину мандрій. Добрий, шові мешканці району. Я не планувала сьогодні виступати. Що в цьому залі мав бути присутній Лев Ривазович Парцхаладзе. Дозвольте від його імені я вас ще раз всіх привітаю і коротенько буквально представлю і діяльність нашої громадської організації, наш Святошинський, яку очолює і є лідер саме Лев Ривазович Парцхаладзе, який є, як я вже сказала, діючий депутат Київради. І є кандидат у депутати по 218 вісімнадцятому округу до Верховної Ради. І Валентина Вінна ще хоче завершити наше дійство. До побачення. Я хотіла віці і організація. вам билеты, кто желает, пожалуйста, там по датам есть приглашение, вы приходите в театр, в кассу театральную и обменяете это приглашение, оно с печатью, на билет. И наслаждайтесь просмотром спектакля. Да, да. Сегодня у нас мужской род, единственное число, чудесный спектакль, угу. билеты от 100 гривен до 70. Угу. А если у меня есть такие, как его э... Вот такие вот, подскалазы. Так, ну это у вас на сколько, на одного человека? А мы трое пришли. Ничего, даже если на одно привышение, да, или что пришли? Это вот эти, ну тут один есть лишний. Ну посадите, ну ничего, раз пришли вдвоем, ради Бога. Нас трое, можно? Даже три, давайте три места. я... Неизвестно и полностью удовлетворенных не превышает 50%. Вы этим занимаетесь в парламенте, да? Этим тоже.